Респиромертол у капсулах для вашого вільного дихання.
Пробач, хай непомітні сльози, це було так непросто спалювати мости.
Знову порожнє місто тінями на лиці. Сповіди егоїст, за совість лише в таксі. Все, що приходить після, бліками в темноті. Ніби знайома пісня, але слова не ті. Наче меломан сам, я затер платівку, наче обікрав банк, але без готівки. Повернув назад, ніби провтикав зупинку. Єдине, що сказав би, якби дали ще хвилинку.
Пробач, хай непомітні сльози, це було так непросто спалювати мости. Пробач, може, я в тому винна, бути хотіла вільна, і ти мене відпусти.
Якщо я знову потраплю у ті ж тенети, на тому ж місці зажує нову касету. Кого мені винити, крім себе, за всі секрети, а? У моїй шафі затісно стало скелетом. Життя лишає шрами з зморшками на лиці. Життя — це як екзамен, диплому тут не у всіх. І як би не втішали всі ляльки, вони пусті. Ти наперед пробач, що залишу на самоті.
Пробач, хай непомітні сльози, це було так непросто спалювати мости.
Це було. Спалювати мости.
Пробач, може, я в тому винна, бути хотіла вільна, і ти мене відпусти.
Може я, може ти. Ти мене, ти мене.
Пробач, хай непомітні сльози, це було так непросто спалювати мости.
Це було. Спалювати мости.
Пробач, може, я в тому винна, бути хотіла вільна, і ти мене відпусти.
Ти пробач. Може я, може ти. Дай мені знак, дай мені знати, доки блукати тут. Дай мені знак, дай мені знати, хоча би що-небудь. Дай мені знак, дай мені знати, де би знайти тебе. Дай мені знак, дай мені знати, знаки, де ти є.
Я дам тобі знати, хоча я не знаю сама, де маю шукати тебе, де тебе нема. Я дам тобі знати, та як же подати знак, що тільки забути тебе я не знаю як. Пробач, хай непомітні сльози, це було так непросто спалювати мости. Пробач, може, я в тому винна, бути хотіла вільна, і ти мене відпусти.
Може я, може ти. Yeah.
Пробач, хай непомітні сльози, це було так непросто, спалювати мости.
Спалювати мости.
Пробач, може, я в тому винна, бути хотіла вільна, і ти мене відпусти, і ти мене відпусти, і ти мене відпусти, і ти мене відпусти, і ти мене відпусти.
Ти пробач. Може я, може ти. Ти мене, ти мене.
Вау!
Вже фантастика, просто фантастика, нові сенси 20-річного хіта «Пробач», зовсім інше звучання,
Марія Бурмака, Хас, Пробач, нові сенси. Файно.
Дякую.
Марічко. Це щось неймовірне,
Дякую,
Ну,
дякуємо.
дякую.
І зараз шумить, гудить, всіх вразила ваша колаборація.
Дякую вам.
Як почалась ваша історія, ваш дует?
Почну я.
Угу.
Дами починають і виграють.
І як і в дуеті.
<laughs> Як і в дуеті.
давай, давай.
Я дуже хотіла зробити колаборацію, не знала з ким. Колись ще давно мій брат рідний, він мені сказав, що дуже крутий репер Хас, і в нього дуже класні сенси. Послухай, почав мені скидати музику. І я, чесно кажучи, десь думала, ми не були знайомі. І от я йому запропонувала, подзвонила, запропонувала зробити пісню.
І тут,
Пробач, і ось.
Що цікаво, я сказав, що цю пісню я особисто любив всі ці роки, і там ж позиція жіноча, та в
напевне, шок був, ні?
Угу.
історії з розставанням і так далі.
Угу.
Хас, як ти вніс в контексти свої сенси, можливо, свою історію?
Дивись, тому що насправді ця пісня колись там, умовно кажучи, 18 років тому вона мене зачіпала по-своєму, а зараз 18 років пройшло, життя пройшло, трошки переосмислив те, що...
Та ладно, тобі життя пройшло.
Ні, я маю на увазі, що я переосмислив те, що, виявляється, в мужиків теж є серце, виявляється, ми відчуваємо емоції, виявляється, ми вміємо любити. І уявляєте, нам навіть деколи боляче, коли ми розходимося.
Нарешті це проговорено.
Вау! <laughs>
Так, але крута пісня з одного боку зараз несеться, і ви вже встигли кліпець трошки зняти.
Так.
Не знаєш нашого прямого ефіру?
Є так, так.
А ну дайте уривочок спеціально для нашої аудиторії.
О, клас.
Пробач, хай непомітні сльози, це було так непросто, спалювати мости.
Трошки вперед.
Пробач, може я в тому
Що за локація, колеги?
Може я, може ти.
Це Дарницький будинок культури.
Це ДК, Дарницький ДК.
То там знімають кліп, але там нічого не...
У вас щось там особисте було?
Ні.
Ні?
Що?
Що?
Ну, чому саме там історія, так?
Ми вже в ефірі, ми в ефірі. Я хочу на Дарницький, що це називається. Да?
Ні, це насправді просто закинутий ДК, який не функціонує за призначенням своїм.
Ага.
Ці локації, звичайно, здають в оренду, тому що якось, але, по-перше, по чому видно, що він не діючий?
Так.
Знаєш, деколи людське тепло гріє приміщення, <laughs> там дуже холодно. <laughs> Тому, ну, чесно кажучи, це було, знаєш, якась така, мені здається, також символізм в тому, що от переродження цього такого приміщення, яке має свою історію, має своє значення, але, на жаль, зараз воно не працює так, як би мало би працювати.
Так, ну і ми знаємо, що ти ведучий ранкової програми, так,
Але ми трохи вдихнули життя туди.
Так.
і традиційне Традиційне запитання для таких ведучих: як тобі вдається рано так прокидатися?
От прокидайся, Дось. Колега.
Все дуже просто.
Ти прокинувся принаймні?
По-перше, sorry, я зразу на питання не буду відповідати. Мені сподобалось те, що в мене тепер життя перетворилося на те, що спочатку в мене називається все по житті прокидайся, потім в мене сніданок. Я дуже жалію, що нема на добраніч діти. <laughs> Як вдається?
Ще буде.
Я прокидаюся в 4:30, і в мене обов'язково має бути 15 хвилин кардіозарядки, контрастний душ, і я читаю главу книжки, тому що в мене дислексія, я ведучий, який з суфлера не читає. <laughs>
Ти бачиш, ти потрапив саме туди.
Саме туди, тому що ти теж без
Так, клас.
Я в захваті від цієї людини.
суфлерів.
Ви зрозуміли, чому колаборація? Тому що просто.
Ви зрозуміли, во що переросте ця колаборація. Не будемо про це говорити. Можливо, потрапити в життя відомих людей. Спасибі. Марія Бурмака і Хас зі свою історію.
Дякую вам.
Пробач, класна історія. Слухайте пісню, беріть в дорогу.